Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про систему G P S-моніторингу Mapon. Ми є офіційним і ексклюзивним представником Mapon в Україні вже більше десяти років. Зазвичай е, таку систему Mapon потребують компанії, у розпорядженні яких знаходиться велика кількість транспортних засобів. Але ми встановлюємо Mapon на легкові, на грузові автомобілі, також на мототранспорт і навіть на ваших улюблених тваринок, щоб вони не загубились. Із переваг. Після встановлення Mapon відбувається значна економія пального. Також контролювати транспортний засіб ви можете через безкоштовний додаток. Підключити до транспортного засобу можна будь-яку кількість девайсів. Також і повна інформаційна безпека, бо всі сервери знаходяться в Європі. І також гарантія від виробника. Мінімальна вартість встановлення Mapon на легковий автомобіль складає три тисячі гривень. Сюди входить трекер і монтаж. І також триста двадцять гривень – це абонплата на місяць по Європі і Україні. Приєднуйтесь до Mapon.